Вітаю вас любов'ю нашого Господа. Мир вам, брати і сестри. Став час нашого спілкування ранкового. Давайте попросимо Божого благословіння. Схилимося для молитви. Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за милосердя, яке знову обновилося над нами. Ми дякуємо Тобі за подароване життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Духом Святим Ти збудив наше серце прийти в дім Господній на поклоніння святому праведному Богу, любящому Богу, який віддав своє життя, який пролив свою святу, пречисту, дорогоцінну кров, щоби омити, очистити, освятити нас і назвати нас своїми дітьми. Дякуємо. Дякуємо Тобі за Духа Святого, який спонукає нас до поклоніння. Ми розуміємо, що вся слава належить Тобі, єдиному Богу, живому і любящому. І в цей ранок нехай ім'я Твоє буде благословене, звеличене та прославлене. Благослови служіння, яке перед нами, братів, які будуть передавати Слово Твоє, надихни силою Духа Твого Святого. Спів та молитви, нехай хвала, як жертва ранкова, буде піднесена від землі до престолу благодаті і ласки Твоєї, а Ти прийми із уст дітей Твоїх. Дякуємо Тобі за мир у нашому місті, але Ти знаєш, Господи, наші переживання, нашу тривогу за нашу країну, яка сьогодні в горі і в стражданні. Зупини, Господи, прожени ворогів з нашої землі і дай мир і спокій. Ти маєш силу і владу це зробити одним словом. І ми умоляємо Тебе, і ми чекаємо, що Ти скажеш це слово і настане мир. Благослови, Господи, тих, хто сьогодні задіяний дні перемоги, волонтери, капелани, наші захисники, які захищають мир і спокій наш. Ти поблагослови і покрий їх своїм захистом. Господь дорогий, почуй Ти нашу молитву в цей час, і нехай ім'я Твоє буде благословене, звеличене та прославлене в нас і через нас. Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Всі разом ми прославимо нашого Господа загальним співом. За все Тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що Спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Слідуючий псалом загальним співом «Твоя Любов, немов ріка.
Твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твоя любов мене спасла, дала надію в житті, звільнила від оков гріха, і я співаю тобі. Прийми подяку та хвалу, великий всемогутній Бог, тебе всім серцем я люблю, і я співаю знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Твоїй любові я живу, тобі одному я служу, і кожен день, і кожен час любов твоя сповняє нас. Не можу підібрати слова, яка велична ця краса, твоїй любові все життя і все життя, любов твоя, про твою любов співаю. Хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Та й сестри, перед нашою молитвою ми будемо слухати Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, шановні слухачі Слова Божого, слава Ісусу Христу! Я хочу сьогодні торкнутися важливої теми. На жаль, в наших церквах її рідко касається, але недавно був, було свято Зшестя Святого Духа, тому я вважаю за потрібним згадати і віддати належне саме третьому лицю Троїці, Святому Духу, як Богу. Чому? Тому що для нас, віруючих, важливість присутності Святого Духа в нас є найважливішим сьогодні моментом. Бо саме в Дусі Святому Ісус Христос є в нас і навколо нас. І ви знаєте, що Він сьогодні з нами присутній, якраз в Дусі Святому, тому що Він так обіцяв, що де двоє-троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Тому я хочу почати з того, що Ісус Христос обіцяв нам, що Дух Святий прийде. А потім я коснуся служінь Святого Духа, які Він звершує, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки Він для нас важливий і що ми без Нього зовсім нічого не можемо робити. І таким чином ми з вами могли постійно згадувати ці служіння в своїх молитвах, дякувати обов'язково за них, і могли б проникнутися величезною відповідальністю, щоб ми могли кожен день з вами наповнюватися Святим Духом для того, щоб Він те, що робить, звершував в нас і через нас. Давайте я читаю з чотирнадцятого розділу Євангелія від Івана. Тут написано так.
З п'ятнадцятого, з шістнадцятого вірша. чотирнадцятий розділ Євангелія Івана з шістнадцятого вірша. «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб він перебував з вами повік. Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, бо він перебуває з вами і в вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня пізнаєте ви, що я в Отці моїм, і ви в мені, і я в вас». Саме так має бути в нас Святий Дух, бо так обіцяв Ісус Христос, що сам Він буде присутній в нас іншим утішителем, тобто Святим Духом. Тобто це третя особа Троїці Божественної. Хто в цьому сумнівається, то задумайтесь над тим, що Дух Святий має всі ті самі е, свойства, що має Бог Отець, що має Бог Син. Він так само всюдисутній, так само всемогутній, так само люблячий, так само е, він премудрий, так само він безпомилковий, святий і так далі. Всі шістнадцять якостей присутні і в Дусі Святому, тому ми його визначаємо як Бога. Третє лице єдиної нашої Троїці. І я хотів тепер звернути увагу нашу на те, що Дух Святий звершує, які служіння в нас, для того, щоб ми могли всіцело дякувати за ці служіння. Бо все, що робить ця віруюча людина, робить вона тільки Святим Духом. І ми в цьому сьогодні переконаємось. Тому що саме для того і посланий був Дух Святий, щоб звершити все, що необхідно. Давайте прочитаємо деякі служіння вже в шістнадцятому розділі Духа Святого відкриває апостол Іоанн. Ми читаємо в шістнадцятому розділі з тринадцятого вірша. «Коли ж прийде він Дух, Дух істини, то наставить нас на всяку істину, бо не від себе говорити буде, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє, тому я сказав, він візьме з мого і звістить вам». Далі, ще які служіння. Давайте з цих подивимося, які тут служіння вже відкриває нам апостол Іоанн. Він каже, коли прийде Дух істини, то наставить вас на всяку істину. Виявляється, що на всяку істину наставляє нам, нас саме Святий Дух.
І Він візьме від Христового і звістить нам. Тобто все, що нас навчає Ісус Христос, нам нагадується ким? Святим Духом. Нам не треба переживати про те, що ми щось не запам'ятаємо із Святого Письма. Бо Святе Письмо, воно Христове, бо Він є Бог, Він є Слово. І якщо нам необхідно щось в житті із Слова Божого, то саме Дух Святий, Він нам нагадає ту істину, яку треба застосувати в тих чи інших обставинах. Єдине, щоб у нас цей Дух Святий був, і щоб Він діяв.